Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Перша літня повня 11 червня має дуже смачну назву – Полуничний місяць. Дізнаємося її вплив, гороскоп і програму для всіх нас. А також, яким боком тут Юпітер та в чому важливість його не лише в червні, а й протягом всього року. Буде дуже інформативно. Повний місяць або повня – це серединна точка між двома послідовними новомісячами, і вона допомагає оцінити та скоригувати плани. Саме в цю фазу місяць повністю освітлюється сонцем, що допомагає побачити більше – те, що зазвичай лишалося в тіні. 27 травня був новий місяць, після чого він зростає 2 тижні, і ось 11 червня буде кульмінація, наша повня. Точний час о 10:44 за Києвом. Саме на цей час ми будуємо гороскоп події. Земля розташовується між місяцем та сонцем, і між світилами формується напружений аспект опозиції. Місяць, що символізує душу, в Стрільці, саме тому ця повня так і називається повнею в Стрільці. А сонце – дух в протилежному знаку – Близнюки. Чим ближче ми з вами підходимо до точного часу повні, тим сильніша напруга на рівні почуттів, емоцій та фізичного стану. Тому у період повні з 10 по 12 червня вища ймовірність конфліктів та помилок при ухваленні важливих рішень. Це час не для активних починань та планування. Але ми отримуємо важливий сигнал від Всесвіту. Будьте уважні до свого фізичного та ментального здоров'я. Варто уникати спа, лазні, занурення на глибини чи сходження в гори, вживання алкоголю. Влітку навіть просте перебування на вулиці має бути максимально обережним, лише в тіні. Організм стає дуже чутливим. Контролюйте емоції, долайте похмурі думки та уникайте провокацій. Пам'ятайте, що керувати можна лише тими, хто живе в постійному страху. Бережіть себе та близьких. Точний час повні – це пік енергії, і я запрошую використати її на благо України та світу. Приєднуйтеся до спільної медитації. 10:44 – це точний час за Києвом. Тому, якщо ви перебуваєте в інших поясах, враховуйте різницю в часі. Потрібна допомога? Пишіть в коментарях. З 10:00 налаштуйтеся на спокій. По можливості усамітнюйтеся, а о 10:40 вмикайте медитацію Олени Осипенко. Посилання лишаю в описі під відео. Навіть коли медитація мине, збережіть надовго це відчуття світла всередині, безумовної любові та вдячності. Це допоможе прожити складний період. Повернемося до гороскопу. Сонце в Близнюках дарує нам легкість, швидкість, контактність, інформацію. Знак місяця Стрілець – це розширення світогляду, авторитету, пізнання нового, а також оптимізм і почуття гумору. Місяць в цьому знаку має основну потребу у визнанні, бути поміченим і важливим. Повнею в Стрільці керує найбільша планета Сонячної системи Юпітер. Він в гороскопі знаходиться недалеко від сонечка, але вже в наступному знаку, а саме в першому градусі Рака.
Куди зайде якраз напередодні повні 10 червня. Перехід планети в наступний знак називається в астрології інгресія. Це як перехід через невидимі двері в інший простір із новими законами, атмосферою і настроєм. Уявіть собі, що планета – мандрівник, який перетинає кордон між країнами. Щойно вона переходить межу знака, змінюється її стиль, мова, спосіб дії. Вона ніби одягає новий костюм, починає мислити по-новому, виявляти себе через інші якості. Юпітер йде одним знаком близько року. Отже, триватиме цей транзит до 30 червня 2026-го. Юпітер символізує розширення можливостей, стирає кордони та приносить добробут і успіх відповідно темам знаку, по якому йде. Йшовши близнюками до 10 червня цього року, цілий рік Юпітер впливав на розширення свідомості і освіти, надихав в комунікаціях та інтелектуальних процесах, важливо було розширювати світогляд. Тепер же, відповідно якостям знаку Рака, Юпітер акцентує на емоціях та їх глибині, на пошуку внутрішньої безпеки та особистого розвитку. Покращуйте сімейне життя, цікавтеся більше родиною та своїм походженням. Весь цей час транзиту Юпітера Раком буде сприятливим для налагодження добробуту і затишку вдома, зачаття, народження та виховання дітей, зміцнення сімейних стосунків та задоволення емоційних потреб. Пробачте старі образи, перестаньте звинувачувати себе і живіть з усвідомленням найбільшої цінності – щасливої сім'ї. І нехай це світло допомагає вам проживати навіть найтемніші періоди. Що ж, важливість гіганта Юпітера важко недооцінити. Звернемо увагу ще на його аспекти. Це дві напружені квадратури з Сатурном та Нептуном в Овні, які тільки сходяться на період повні. І саме через ці два аспекти весь період з 9 по 25 червня вважається несприятливим. Це показано і на річному графіку. Якщо коротко, не рекомендується розпочинати важливі справи. Ця рекомендація співпадає із відповідним циклом місяця, спадаючим. Отже, все у всесвіті логічно, все не дарма. Але далі детальніше. Юпітер в квадраті з Сатурном символізує конфлікт між бажанням розширення та необхідністю обмежень. Юпітер прагне зростання, оптимізму та нових можливостей, тоді як Сатурн вимагає дисципліни, відповідальності та реалістичного підходу. Можливі сумніви у власних планах або амбіціях та відчуття, що зусилля не приносять очікуваних результатів. А Нептун може створювати ілюзії або розмивати межі. Проявиться у вигляді надмірного оптимізму та самообману, що врешті призведе до розчарувань. Уникайте ухвалення важливих рішень. А якщо вже потрібно, то лише з ретельним аналізом. Обов'язкова інформаційна гігієна, тобто перевірка фактів, уникання чуток і припущень.
Здорового оптимізму в складний період принесе сприятливий аспект Юпітера з Марсом в Леві, що може підсказати, як гармонійніше прожити напружені аспекти та на чому зосередити увагу. Марс у Леві дає силу, ентузіазм і внутрішній вогонь. Спрямуйте цю енергію на духовну роботу, завершення, зміцнення, прибирання та підготовку до більш активного періоду для справ після нового місяця 25 червня. Проаналізуйте раніше складені плани, що лишити, а що втратило актуальність. Завершіть завислі справи та зобов'язання, які тягнуть назад. Займайтеся тим, що розвиває силу волі, самодисципліну, внутрішню стійкість. Це гарний час для повернення до тіла енергії, драйву, і період з 12 по 18 червня найкраще підходить для активного фізичного навантаження. А от з 20 по 26 червня потрібно перейти на більш енергозберігаючий режим. Весь цей період з 9 по 25 червня сприятливий для справ на городі та в саду. Напишіть в коментарях, для кого це актуально, що ви вирощуєте на городі чи навіть на балконі. Мені, як тельцю, це дуже цікаво. Дякую. Перед самою повнею 9-10 червня сприятливо пересаджувати рослини. А саме в повню 10-12 чудово буде зібрати ягоди та плоди, які наповняться живильними соками, смаком та користю. Це ж полунична повня. Також обкопуйте рослини, рихліть землю, вносьте добрива. В спадаючий місяць видаляйте бур'яни, особливо 12-14 червня. А обрізати рослини краще вже після 15 червня. Коренеплоди збирайте 23, 24, 25 червня. Рекомендації днів для різних справ завжди в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Посилання на його мобільну версію лишаю в описі під відео. А для тих, хто має друкований календар, хочу повторити важливе оголошення. Так як календар виданий з розрахунками на зимовий час, додавайте плюс 1 годину до кінця жовтня. А в інстаграмі Олена Осипенко публікує для всіх правильні сторінки з календаря в кінці кожного місяця на наступний. Підписуйтесь. Отже, загалом весь період з 9 по 25 червня, враховуючи фазу місяця та напруження аспекту Юпітера, не для ривка в справах, а для перезавантаження в глибину, щоб потім стартувати впевненіше та яскравіше. Приймаємо такий період з розумінням та вдячністю. Всьому свій час. От і я вас запрошую розпочати онлайн-навчання в нашій школі астрології після нового місяця, в кінці червня. Ви розпочнете з першого уроку, але в своєму темпі навчання, яке триває до року, але можна закінчити й швидше. Викладає Олена Осипенко, яка має вже більше 30 років активної астрологічної практики. А я одна з кураторів і можу вести саме вас, перевіряти домашні завдання та давати зворотній зв'язок. У нашій школі ви навчитеся будувати та трактувати натальну карту, ознайомитеся з різними методами прогностики і зможете будувати прогнози собі, рідним та майбутнім клієнтам.
Курс зрозумілий новачкам та цікавий тим, хто вже розпочав свій шлях в астрології. Хто бажає прочитати живі відгуки випускників школи, пишіть в коментарях. Відправлю. Приєднуйтеся та отримайте затребувану сьогодні професію астропсихолога. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете писати в коментарях, відповім на всі питання. А поки можете зареєструватися на сайті та переглянути перший урок, який доступний для ознайомлення перед стартом повного курсу. Друзі, дякую вам за увагу та перегляд відео до кінця. Це також сприяє розвитку каналу. Якщо ця інформація була для вас цікавою та корисною, найкращою подякою стане донат на допомогу котикам, яких ми рятуємо з вулиці та влаштовуємо в родини. Цей чудовий породистий котик з неймовірно блакитними очима шукає найкращу родину. Йому близько року, вже кастрований, вміє користуватися лоточком. Якщо ви готові стати найкращим господарем пухнастому, звертайтеся за номером на екрані чи пишіть коментар. За потреби привеземо в Київ або передмістя. І він обов'язково віддячить вам безумовною любов'ю, вдячністю та теплотою. А поки ми в пошуках господарів, котик на платній перетримці. Тому будемо дуже вдячні за фінансову підтримку. Посилання на банку в описі або ж скануйте QR-код на екрані. Друзі, до зустрічі у наступному відео про літнє сонцестояння. Всім смачної полуниці, гармонійної повні, якісного відпочинку, ресурсних медитацій, здоров'я та безпеки. Слава Україні!